מלחמה מאוד גדולה באמת,
Це війна дуже велика, насправді. І коли вона відбувалася колись в матеріальному, тому що духовний корінь повинен е, хоч раз торкнутися матеріального, тому на, так нам треба з цих е, гілок е, матеріальних прийти до духовного корню, аж поки ми, коли ми відчуємо дійсно, що таке наші греки, що таке у нас е, е, макавеї, що таке одні, одні проти одних, і вся маса Ізраїля, яка не знає, з ким правда.
וכשהיא הייתה מתרחשת בגשמיות פעם, שורש רוחני חייב לפחות פעם אחת לנגוע בענף הגשמי, כך גם כן אנחנו צריכים מהענפים הגשמיים להגיע לשורש הרוחני. עד שאנחנו מרגישים באמת שאנחנו מזהים את היוונים שלנו, מכבים שלנו, כאלו וכאלו שביניהם, בספקות ובהבנה, גם ישראל, המסה הזאת האפורה שלא יודעת מי הסדר. וכל זה בנו עד כמה שאנחנו מסוגלים להבדיל בין אלו לאלו, שני הצדדים, עד כמה שאנחנו עוברים כל דבר ודבר, כל פרט ופרט, אפילו יותר ממה שכתוב על בחנוכה, שבאמת מה חנוכה אי אפשר.
І все це приходить настільки, що ми не можемо розділити, хто це, а хто це, ці дві частини. Тобто проходимо всі ці речі, кожна, кожну деталь з цієї картини, навіть більше, ніж написано про Хануку.
אז בינתיים בשבילנו העבודה וניסים שעומדים לפנינו לגלות, זה הכל איך שאנחנו מצפים את הרצון לקבל שלנו
То поки що це для нас робота і чудеса, які перед нами вже готові розкритися, це тому, що ми сподіваємося,
על מנת להשפיע בכוונה זה נקרא בחשיכה, כמובן
тобто покриваємо наше бажання отримувати наміром заради віддачі. Це називається, що темрява, як світло, сяятиме.
ולכן אנחנו צריכים להתייחס לכל המכשולים, לכל הבעיות, לכל הצרות אפילו שמתגלים, לכל
І тому нам треба ставитися до всього, до всіх перешкод, до всіх спотикань, до всіх проблем і лиха навіть, яке приходить, і до всього про хісаронів, які у нас в кожному і у всіх разом розкриваються.
החסרונות שאנחנו כל אחד וביחד כולנו מגלים, כל הדברים האלה הם הכרחיים,
Все, що вони обов'язкові.
הכרחיים בדרך.
Вони потрібні бути на цьому шляху.
כל העבודה שלנו בזירוז ההתפתחות, אבל לא שאנחנו יכולים לדלג על משהו.
Вся наша робота, вона, тобто, при прискоренні розвитку, а не те, що ми можемо перескочити через щось.
כמו שבעל הסולם אמר על דילוג שכביכול שהיה במצרים, שזה גרם להרבה מאוד צרות אחר כך.
Як Бааль Сулам говорив про перескок, який не начебто був в Єгипті, що це привело до багатьох потім проблем і лих потім.
שאנחנו צריכים רק לדעת איך אנחנו, על כל פרט ופרט שמתגלה, אנחנו מברכים עליו, אנחנו מכבדים אותו, מנשקים את המקל.
Нам треба проти, просто знати, як ми в кожній деталі, що розкривається, ми благословляємо її, ми, е, ми шукаємо її, ми цілуємо цей кийок, ми можемо прискорити наш розвиток, але не те, що підемо таких як, якось в обхід, якось манівцями, чи якось, е, або перескочити через ні, в кожній деталі, через кожну деталь просуватися, і тут є просто підкорення повинно бути дуже велике.
אנחנו יכולים רק לזרז את ההתפתחות, אבל לא נלך בצורה עקיפה, לקפוץ מעל זה או משהו, לא. רק על כל פרט ופרט להתקדם, ובאמת יש לזה הכנעה צריכה להיות מאוד גדולה. נדמה לי כאן גם כן היה מאמר,
Здається, тут також було в статті, так?
שאין
Що
אני צריך לתאר את עצמי שאני מסכים עם כל מה שקורה.
Мені треба уявляти собі, що я згоден з усім, що відбувається.
אני, אני לא, לא מתנגד למה שהוא שולח, למה שמתגלה.
Я, я не противлюся тому, що він посилає, тому що розкривається.
אני לא רוצה להחליף כל מצב שיהיה מצב הכי גרוע שיותר.
Я не хочу поміняти кожен стан, тому що навіть хай найгірший.
אני מקבל את זה ממנו.
Я сприймаю це від нього.
ואחרי שאני מקבל, אני מתחיל לחשוב איך אני אהפוך אותו למצב שימצא חן בעיניי.
А після того, як я сприйняв цей стан від нього, я починаю думати, як я переверну його на стан, щоб це подобалося йому.
ואז לעשות מהתיקון הזה גם שיהיה מוצא חן בעיניי.
І тоді е, зробити з цього виправлення також, щоб те, що вийшло, щоб це подобалося йому.
זאת העבודה.
Це і є робота.
זה בינתיים אל חנוכה.
Це поки що щодо Хануки.
ופה.